Assassin's Creed Rogue гра, яка відкрила для нас іншу сторону, мені здається. Це вперше, де ми повноцінно переходимо і граємо за тамплієрів, а не за асасинів в грі про асасинів. От, але я знаю, що в тебе є свій погляд на цю гру, розповідай про свої враження і загалом як тобі.
Є цікавий прикол, що я навіть не пам'ятаю, в якій послідовності я пограв в Rogue, можливо, після Unity, можливо, що ще. Це, по суті, також самотнє окреме DLC, наскільки я пам'ятаю, на застарілі платформи, ну, Ubisoft, I like money. От. І візуал там гірше, ніж у Black Flag, але гра вийшла після нього. Причому там навіть чого варте анімація можливості пришвартуватись. Той момент, коли в оригінальному Black Flag це була яскрава, динамічна, така характерна для анімуса анімація з допомогою кристалів і купи елементів, то в Rogue це було таке біле мутне пятно на воді. Які у вас асоціації з цими п'ятнами, думаєте самі, але я прям був не в восторгі швартуватися кожного разу в цю білу муть. Тим не менше, ця історія нам розповідає про сторону тамплієрів. Я хочу сказати, що з мого бачення концепція асасини проти тамплієрів досить непогана. В якійсь мірі вона примітивна, в якійсь мірі досить заїжджена, але її можна зрозуміти. Ключове – це вирішити якось для себе, що світ досить складний, і ти ніколи не розумієш, як буде краще до тієї чи іншої ситуації, знаєш, взяти там кермо на себе, взяти відповідальність на себе, взяти обов'язки всі на себе, або ж дати можливість певної демократії, вибору Верховної Ради. Там. Ну, тобто, ніколи не зрозуміло, як для вирішення тієї чи іншої проблеми буде краще. Колективний розум, типу одна людина. Бо давайте будемо чесні, візьміть кімнату з 13 людей. Один науковець і експерт по електромагнітним полям, і 12 людей пишуть подкасти про ігри, в які не грають. А вам треба розібратися з електромагнітними полями. У вас демократія. І в ітогі відбувається голосування на основі моїх знань про електромагнітні поля в серії ігор Fallout. Чи хороше це буде рішення? Я сумніваюсь. Але з іншої сторони, науковцю доведеться брати на себе певну диктатуру і певну відповідальність за всіх. Бо він хоч і має експертизу, це не гарантує, що він вирішить це питання, але збільшує шанси, бо він викупає в цій темі. Відповідно, ми можемо уявити різні життєві, політичні, військові ситуації, в яких одна людина може вирішувати краще, ніж всі люди разом узяті.
Але ця безмежна влада, вона має за собою наслідки. І от ідеологічно я бачу конфлікт тамплієрів і асасинів саме так, бо тамплієри вважали, що краще розумні, досвідчені люди, трошки хитрі, трошки корупціоновані, трошки нарцистичні, егоїстичні, але хай вони тримають владу в своїх руках, бо цей люд ні в чому не розбереться. В той час, як асасини повинні були балансувати цю концепцію і завжди виступали за братерство і за свободу. Який насправді політичний устрій асасинів – це питання окреме, яке можна дослідити саме за допомогою першої частини, де, звісно, все йшло по плану, а потім все пішло не зовсім по плану. От, Аль-Муалім, звісно, показав, що асасини і тамплієри, звісно, дуже різні, але коли надо, то дуже однакові. І я думаю, що це і повинно було обігруватись постійно. Але серія дійшла до свого піку за допомогою гри Rogue. Тому що нам дали можливість дослідити побут і бачення тамплієра, і його еволюцію і зміну характеру за допомогою неймовірної письменницької концепції, яка зводиться до фрази «він не так їх поняв». Тобто, по суті, головний герой змінив братерство асасинів на, власне, братерство тамплієрів, тому що не дочув і не допоняв під час розмови зі своїми кінтами. Основний <clears throat> злам відбувається, коли вони шукають якийсь там старий артефакт черговий, залазять його, активують, і цей старий артефакт знищує місто. І він приходить додому і каже, типу, чуваки, через вас знищилось місто. А йому братерство каже щось в стилі, ну, це жертви, на які ми повинні йти. І він такий, ну все, я тепер буду вас убивати. Ну, це якщо дуже скорочена версія. Там на нього ще був скоєно напад, він мало вижив, але тим не менше, основне ядро сюжету, воно не будувалось на ідеологічному зламі. Він не вирішив для себе, що дії тамплієрів в його світобаченні, знаєш, в його парадигмі світосприйняття краще. Він от так от випадково склалося. І я такий, ну це потужна сценарна робота, хочеться переживати за цього персонажа. І далі все, що змінюється для нас, це ну, от просто те, що ми ходимо в костюмі тамплієрів з крестами, і те, що періодично в рандомний момент із кустов на нас нападає асасин. І, якщо не помиляюсь, знову ж таки, виправдайте, виправте мене, мені так запам'яталось, я можу помиляти. Але, здається, в кустах сиділи тільки жінки-асасини. Тобто, на нас всю гру в рандомних місцях охотились жінки-асасини, яких ми, ну, безжально, безпощадно вбивали. Тобто, наше братерство, частина нашого життя, ну, я кажу зараз про людей, які цінували цю серію, Ті, заради кого ми билися і існували, ті, заради кого ми там крушили, знаєш, політичні устрої в Римі, во Флоренції, у Венеції, тепер вони просто з кустов нападають на тіпа і гинуть безбожно. І все через мотивацію рівня, ну, я так не так поняв, я так почув, я відчув, що ви погані. І це настільки погана гра, що, ну, це вражає. Але, да, кажи.
Насправді ж звучить прям дуже-дуже срата. Я пробував трошки пограти на початку, мене взагалі не зачепило. Але ну, я так розумію, що насправді так думаєш не тільки ти, бо зі всіх ігор, які от вийшли попередні, це Rogue була оцінена найгірше зі всіх. Можливо, далі буде ще якась гірша гра, але то ми вже дійдемо по хронології. Я так розумію, що тут, окрім того, що вона технічно була гірша, ніж Black Flag, тут ще і не дуже цікава епоха, насправді, там Північна Америка під час війни. І дуже мало, власне, було, я не знаю, може, людям не вистачило піратів, або вони дійсно не розуміли цю сюжетну мотивацію і оцей переломний момент героя. Бо по факту, ну, типу, як концепція, звучить цікаво. Нифіга собі, нарешті асасіни, типу, інший бік, тамплієри. Але, ну, з того, як от ти розповідаєш, та й дивлячись на оцінки, здається, що це прям дуже провальний проєкт.
Дивись, по-перше, технічно Assassin's Creed Rogue, наскільки я розумію, це Assassin's Creed Black Flag з даунгрейдом. Тобто це от буквально той самий рушій, просто вся графіка була даунгрейднута під старі платформи. Тобто це не просто наступна гра, яка гірше. Вона прям, ну, чисто математично на практиці вона гірша, бо така задача була зробити її гірше. Тобто вони буквально поставили таск зробити гру гірше. От, і вони зробили її, але по всім механікам, кораблям і всім іншим це якби та сама гра. При цьому, ще раз, це інша частина світосприйняття. Але робили ми все рівно те саме. Це та сама гра, але у всіх аспектах гірша, з мінімальною кількістю ідей там в стилі там якісь, ну, якась зброя нова. Але просто задумайся над тим, що, типу, Ubisoft, серія Assassin's Creed, це вже хто знає, яка частина серії. І в якості контраверсії, тобто в нам дають то ж саме, тільки періодично вискакують жінки-асасіни з кустів. На цьому фоні компанія Riot, здається, ні, Rovio, хто Angry Birds випускав, не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Коротше, компанія-розробник Angry Birds на фоні оцього всього виглядає як найгеніальніша і найрозумніша ігрова компанія в історії з найпрекраснішими і найдосвідченішими розробниками. Чому? Тому що вони штопали Angry Birds скільки могли, а потім такий, у нас пташки весь час воюють зі свинями.
Давайте дамо можливість свиням висказатися, так би мовити, випустимо гру про них. І вони роблять гру, не в якій пташки сидять, а свині в них, ну, пуляються, а з іншою механікою. Тобто персонажі ті самі, всесвіт ті самі, але, як не дивно, свині роблять не те саме, що птахи. І от до цієї ідеї в Ubisoft, ну, типу, в офісі ніхто не додумався. Прям ноль людей, походу, догадались, що свині не те саме, що птахи. Тому у нас там немає ні політичних інтриг, ні спроб, знаєш, повалення влади, ні спроб впливання на щось. Ми просто, ну, мстимося. Ми робимо це в серії Assassin's Creed, ми любимо серію Assassin's Creed за це, але коли ти граєш за тамплієра, ти розраховуєш, що буде хоч щось з того, як ти бачиш тамплієра. А знову ж таки, з тамплієрства там тільки скіни. Тобто замість букви А у нас були хрести. І все. Про сюжетну мотивацію я мовчу, тому що, ну, це прям окремий прикол для анекдотів. Мені здається, що якби Влад Сторітеллер хотів знайти найвсратіший сюжет, от він вибирав би між коміксом цей Капітан Україна і мотивацією Шейна з гри Rogue. Там от, ну, одного рівня продукт. І я не знаю, що там вообще, наскільки воно виправдано, але мені здається, по продажам там, ну, навіть лямби не набралось, тому що я не розумію, як це рекламувати і кому. Це виглядає як дуже паскудне DLC до Black Flag, але давай будемо чесно, DLC більшість людей купують для двох причин. Або хочуть ще чуть-чуть гри, або хочуть закрити незакриті питання. Там, умовно, в тому самому Kingdom Come в одному з DLC нам можливість дали побудувати своє поселення, і ми з бомжа проста людина стали людиною, понімаєш, зі своїм от паном фактично. Хоча DLC паскудне, як на мене. Ну, ігроладно. От. А тут нам дають DLC, в якому все гірше, мотивація гірше, графіка гірше, історія гірше, карта гірше, битви гірше, під виглядом, ну, не просто нової гри, знаєш, а нового бачення. Тобто це ж прям абсолютно інший вектор сприйняття повинен був бути. І це, ну от, але я не ставлюся до цієї гри так погано, як Black Flag, тому що вона робилась погано, вона виглядає погано, вона продалась, ймовірніше за все, погано. Всі основні задачі, які були поставлені, типу, будь всратою грою, вона виконала. Типу, це всрата гра.
На цій оптимістичній ноті, власне, давайте і ви напишете нам в коментарях, що саме вам сподобалось чи навпаки не сподобалось в цій частині серії. Чи вважаєте ви саму ідею ну, типу, пограти за тамплієрів геніальною, але реалізацію поганою? А також не забувайте обіймати котиків, ставити вподобайки, обіймати песиків, підписуватись на спонсорку і всім вам гарного вечора.